Доброго дня, любі дітки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури.
Відгадайте загадку. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок. А що у нього особливого? Його спинка вкрита голками. А на що він буває схожий? Так, на клубочок, але колючий. Ось послухайте оповідання Веніаміна Росіна «Для кого голки в їжака». Якось восени захопив лисицю в полі дощ. Вимокла, як хлющ. Похнюпила вона голову та й чалапає по калюжах. Коли глянула, кущик стоїть. Лисичка й до нього. Прибігає, аж там їжак сидить, від дощу сховався. Посунься, буркнула лисиця і штовхнула їжака вбік. Штовхнула так, що аж завищала від болю. Ой, лихо, до тебе ж доторкнутися не можна. Чому ти не поголив цю гидку щетину? Спасибі за раду, але вона не для мене, мовив їжак. Та ти подумай, сказала лисиця, що в тих голках гарного? Тільки сусідів відганяти, поголи їх, бо всі друзі тебе отцураються. Мої голки не для друзів, перебив її їжак, вони для ворогів. Ось таке оповідання ви прослухали. Дітки, скажіть, а чи гарну пораду дала лисичка? А вже ж ні, бо голочки для їжачка – це захист. І справжній друг такого ніколи б не порадив.